Віталій Баталій Шахів грає проти XD. Непал, рейтинг 1882. Французький захист суперник розігрує. Я граю на це гамбіт Німцовича поки що. Потім придеться щось грати інше вже. Але цей тип дає мені шанс. Можливо. <coughs> А6. Не знаю, що за кіт. Тура С8. Плюс-мінус знаю, ну добре. Давай зразу гамбітним цього пішка. Не пускають нас туди. Так, десь треба швидесенько відвести, щоб ферзь тут нас кудись не потрапив. Кудись, куди не треба. Ну, я не знаю, ти з'їсив цього пішака? Серйозно? Не знаю. А ну з'їж. Ну, просто корейський фланг не розвинений. Якщо він тут зараз почне якісь операції, то може потрапити під всякі темпи. Це обов'язково так? Шпілити, да? Типа. У мене слон, типу, завис. D4. Ну ок.
Так, якщо. Хоч би що, просто нічого не боїться, чувак. Так, шах. Слон. Ні, в мене є слон F1, до речі. Погрожу взяли, взяли, так. Наприклад. Хоча, може, взяли шах. Так, і потім взяти. Все рівно нормально, я думаю. Хоча не факт. Перекрив туру. Погрожую. До речі, не матом. А це матом. Прикольно вийшов такий захисний контратакуючий хід. 73 на 70. І суперник підзівнув. Кінь d5 був хідом. Щось не бачу. Кінь d5. Хорошо, добре, якщо я, наприклад, взяв. Ферзем не можна, тому що просто так. Типа, нічого нема. А якщо так, наприклад, помінялись, то кінь b6. А, ми на ферзя напали. А якщо так, то ми б'ємо тут. Ось воно. Діагональна тактика. Красиво. Ну, кінь d5 така, тут типовий удар тактичний. Але щоб от таку діагональ, що тут саме слабкість на c8, такого я ще не бачу. Ну, в цьому варіанті. Так, суперник з'їв пішки. Ще йому треба було відійти на b4. Ні, куди? D4, правильно. Яке b4.
У нього краща позиція, ну ясно, краще, тому що у нього два зайвих пішаки і структура краща. Але король ще не розвинений, закінчить розвиток, суперник скоординує фігури і буде окей. І вирішив, що в нього ще є час побігати, поїсти щось. Тура С8 вже була ця тактика, ну да. І ферзь втрачається, значить йому треба було так іти. Тура Б8. Неочевидно. Я не хотів якось так мати отримувати. Чікс, чікс, так. Тут чітко. Треба було закінчити все-таки розвиток. Суперник не грає якби всіма фігурами, і це його проблема. Така позиційна. Опа! І відкрили ми ударчик. І все. Віталій Баталій Шахів грає проти Антона Бара. Україна, рейтинг 1937. Давай Каро-Канн. Я буду грати варіант Таля. Окей. В більшості варіантів це 4 треба проводити тут. Суперник потрапляє під удари. Короля ми будемо витягувати. Щоб мат можна було. Можна так. Коні просто танцювали в вальс. Чи як там? Танго. Коневе танго в Каро-Кані. Так. <coughs> Це 5 треба було боротись відразу тут. За центральні пішаки, за центр, тому що білі захопили простір, і треба з цим щось робити. Це 5 такий типовий хід. В таких французах, караканах, слов'янках. Ну, суперник вивів чорнопольного слона, але насправді він, чорнопольний слон тут непоганий. Треба заштопувати ці чорні поля. Ось. І один невдалий хід. Суперник якби витратив темп тут, тут. У мене кінь тільки покращився. І ще тут. Хоча треба було підрівнювати якось свою фігуру хорошу ставити. А тут уже все. Така дебютна швидка катастрофа.